Нещодавно сумські черлідери повернулися з Кубка України, що відбувся у Дніпродзержинську. Приїхали, як завжди, не з порожніми руками, а з медалями різного гатунку. Якими саме та що показували сумчанки на змаганнях найвищого рівня, розкаже Антон Проценко.
Черлідинг – це спортивні танці, що поєднують у собі елементи гімнастики та акробатики. У перекладі з англійської – група підтримки. Саме ці дівчата найчастіше відкривають спортивні змагання й інші розважальні масові заходи. Недаремно черлідинг вважають найзапальнішим серед усіх видів спорту. Майбутніх майстрів виховують у студії, що працює на базі обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Дівчатам є про що розповісти, адже вони вже ставали чемпіонами України серед юніорів та знають, для чого це їм.
Чтобы заниматься, получать медали, учиться танцам, хорошо танцевать.
На Кубку України гідну конкуренцію нашим землячкам склали спортсменки з Дніпропетровської, Полтавської, Одеської, Київської, Донецької, Луганської і Харківської областей. Але сумчанки знову показали високий рівень майстерності. У категорії юніори хіп-хоп команда виборола бронзові медалі. Ще одна бронза у хіп-хоп дуеті. А в номінації «Джаз» дівчата виграли срібну нагороду. Валерія зізнається, на таких турнірах завжди важко, але вони знають, як контролювати емоції і тримати себе в руках. Каже, в Дніпродзержинськ їхали впевненими у своїх силах та вже заздалегідь знали – медалі будуть.
В Днепродзержинске было все интересно. Особенно интересно, когда мы выступали. Мы пережили очень много эмоций и были расстройства, было тяжело, но мы все же старались со всех сил. Публика нас воспринимала аплодисментами, судьи судили не строго.
А ця спортсменка у черлідингу лише другий рік, але й вона вже не раз перевіряла свої сили на турнірах найвищого рівня і навіть має колекцію нагород.
Было интересно выступать перед судьями. Было интересно, что на нас все смотрят, как все оценят.
Мне нравится танцевать, и для меня танцы – это почти вся моя жизнь. Я хочу быть мастером спорта черлидинга и использовать черлидинг как дальше, ну, мое будущее.
Батьки вихованок розповідають, що окрім черлідингу їх діти відвідують і інші гуртки. Але саме тут вони повністю розкривають власний талант та здібності, загартовуються, здобувають спортивний і життєвий досвід.
Здесь занимаются черлидингом меньшая и старшая. Нам очень нравится, мы довольны. Ездим на соревнования.
Антон Проценко, Антон Загайко. На часі. Спорт.